Всім привіт! Рада вітати на своєму каналі. Розпочнемо з декору. Дуже гарні варіанти можна придбати для свого помешкання. Далі перейдемо до сумок. Була така з шкіряною ручкою, коштує $75 по знижці. Був мій улюблений бренд сумок Radley. Має всі логотипи, шкіряний верх. Далі була замшева сумка від Next, рюкзак від Ted Baker, яскрава жовта сумка від Next та шкіряна повсякденна така. Ходити на роботу. Ще сподобалась ця шкіряна в коричневому кольорі. Бренд, на жаль, мені невідомий, але це Італія. Була така від бренду Тула. Він указаний на гарнітурі. Також був замшевий яскравий рюкзачок та сумка у вигляді книжки. Така цікава річ. Вважаю дуже стильною. Коли люди одягаються яскраво, то дуже підходить. Була шкіряна червона сумка від Clarks. Також була репліка від Versace. Дуже схожа. Сумок було дуже багато. Я була у трьох магазинах мережі Second Hand, де фіксована ціна за кожну річ. Ця сумка у леопардовому принті сподобалась. Також ця сумка була від відомого бренду Ted Baker. Його сьогодні було дуже багато. Цей гаманець також від Ted Baker, такий як барсетка. Цікаве оздоблення фурнітури. Дуже сподобався цей гаманець від Radley. Можу його придбати під викуп. Є, бачите, брелок. Також був гаманець у сірому кольорі від Ted Baker, такий коштував 105 євро, а по знижці 103, 73,50, вибачте. Був гаманець від Michael Kors і такий був шкіряний, цікавий. Хустка шовкова, є бірочка 100% шовк. Були дві штучки взуття для тваринок, для собак. На жаль, тільки дві. Була цікава подушка у вигляді робота. І перейдемо до взуття. Вибір взуття вже дуже великий. Більш демісезони, весняні, сподобались ці туфлі від M&S.
Вони виконані у лаку. Були Nike, Puma. Такий стан вже, на жаль, занедбаний. Ціну ви бачите. Натуральна замша. Оригінал. Присутні всі логотипи бренду. Також були шкіряні Челсі від ASOS, оздоблені такі цепочкою. Виглядають дуже стильно, під класичний стиль. Коштують такі по знижці 53 долара, а були 107. Були великий розмір, 44-й, вперше знайшла такий великий, вони нові, також це ASOS 11W. Виповнений з коричневої лакової шкіри. Всі написи присутні. Знайшла фото на моделі. Виглядають дуже гарно. Мають невисокий каблучок. З'явились вже великий вибір туфлі, як шкіряні, так і інші матеріали, більш класичні, вінтажні або сучасні. Такі були сучасні лофери, були лодочки такі на шпильці для Золушки. Вони дуже-дуже такі яскраві, в житті блистять ще більше, як люрекс. Були венси шкіряні, але вже стан занедбаний, тому вони залишились у магазині. Сподобались також це МНС шкіряні. Невеликий мають каблучок у розмірі, якщо не помиляюсь, 5. Такі сподобались мені. Класичні, повсякденні, невеличкий каблучок. Все як треба. Дитячий вибір був з єдиноріжками. Досить великий вибір. Ці мені ну прям дуже сподобались, прям дуже. Але у моєї доньки 32 розмір, а це 30. Дуже засмутилась. Були також Челсі, такі стильні, сучасні. Їх трішки потрібно пофарбувати і будуть як нові H&M. Також такі сподобались лакові на кожен день. Це бренд Next. Були від Zara куртки, вітровки. Це десь вік 14 років, напевно. Burberry куртка. Я такі подібні продавала, в цей раз не взяла. Коштують вони на сайті eBay 44 долари. Також сподобався бомбер від Zara. Він був в жіночому відділі, але виявився чоловічим. Знайшла його на просторах інтернету. Також було великий вибір піджаків, плащів, жакетів. Такий ще бомбер був від Zara жіночий вже.
Desigual, джинсова куртка з цікавими рукавами. Знайшла фото з інтернету, щоб вам було зрозуміло. Цікавий casual стиль. Шкіряний піджак від Gap, такий вінтажний, але вперше від Gap зустрічаю шкіряні речі. Пальто від Zara знайшла подібне, не подібне, а його знайшла в інтернеті, щоб ви бачили. Ціна 2349 гривень. Так воно виглядає класичне, приталене. Пальто від M&S, Marc Cain, куртка. Її знайшла, вона коштує майже 86 євро. Ця дуже цікава, як плащ, але яскрава червона підкладка. Щось таке вінтажне і дуже привертає увагу. Peter Hahn, це вовняна футболка, 60 євро коштує. Це Uniqlo, розмір М, але має плямку, тому залишила. Коштує він 25 доларів. Звернула увагу на такий светрик від Luigiо, коштує 31 євро. З'являються блузи, оздоблені прошвою, такими всякими, це ASOS, всякими мереживами. Нова річ, бомбер від, не знаю, як правильно вимовляється, тому не буду називати, у розмірі 2XL, новий коштує 60 євро. Знайшла фото на просторах інтернету, щоб було зрозуміло, як вона виглядає. Я розумію, що мої фото та відео не дуже гарної якості, тому я стараюсь для вас зробити максимально зручний перегляд. Сьогодні буде багато суконь, багато примірок, тому не переключайтесь. Дуже багато нових суконь, така від Mango, це Uniqlo, виконана під джинс у вигляді сорочки. Ця яскрава нова сукня має такі рукави-ліхтарики на запах. Багато було речей з бірками новеньких, деякі в'язані. Це дитячий такий укорочений піджак на 6-7 років. Дивилась для своєї доньки. Ці джинси я не придбала, бо вона хоче широкі, а це скіні. Дитина такі вже не хоче. Були шубки ці трендові. Піджачок від George у синіх кольорах. Karen Millen був приталений піджак такий.
Блейзер у сірому кольорі, більш вінтажна річ. Також був такий блейзер від Mango, 100% льон. Потрібно вже готуватись, весна вже почалась, а скоро літо. Подобаються такі речі, вони зараз в тренді, поєднання мережева та в'язки. Частіше вона зустрічається у Zara, Next на сайті зараз. Вінтажний жакет від Zara має таке оздоблення. Знайшла його на сайті eBay. Коштує він майже $50. Була сорочка під шовк яскраво синього кольору електрик від Zara. Також був такий двобортний піджак від Zara, новенькі брюки, такі широкі, як зараз носять. Так виглядає позаду. Це бренд Primark у розмірі S, але мені здається, там M. Така широка штанина. Коштували вони 295 гривень. Були шкіряні салатового яскравого кольору у розмірі XS, мають широкі штанини та розрізи по боках. Були новенькі зелені брюки від Zara у розмірі XS. Також звернула увагу на брюки COS, але склад, якщо не помиляюсь, там поліестер. Були брюки від Ted Baker. Цікаве оздоблення, має змійку. Ці брюки мені дуже запали. Я хотіла їх дуже знайти, щоб зрозуміти, що там не вистачає. Але зрозуміла, там не вистачає такого шнурівки. Сукня від Michael Kors з дуже відкритим верхом. Також була сукня від Ted Baker, класичному такому, я б сказала, навіть брючної, зшитої з брючної тканини сукні. Сукня від Zara. Це мені вперше трапляється цей бренд. Сукня у розмірі 2XL. Кідер, мабуть, читається. Знайшла в інтернеті, вони коштують 102 повна ціна, але зараз на знижці. Ця сукня від Hobbs у складі віскоза. Знайшла в інтернеті 23 фунти. Дві однакові, можна знайти речі для близнюків. Ці джинси дуже сподобалися, але, на жаль, вони на мене маленькі. Ці джинси від Zara я взяла в примірочну, щоб показати вам. Цікаве оздоблення, такі мають шлейки. Позаду немає гаманців, карманів, кишень, вибачте.
Нові бірочки, 97% катон. Приміряла на собі, і я їх придбала для себе. В талії вони на мене завеликі, але я думаю, їх віддам в майстерню, і вони зроблять по моїй фігурі. Як вам така модель, сподобалась чи ні? Також я взяла піджак від COS, я би сказала, навіть кардиган на зав'язці. Не сподобався мені склад. У складі 100% поліестер. На жаль, це розмір S або XS, якщо не помиляюсь, але воно дуже об'ємне. Приміряла на світер, він у мене такий об'ємний светрик, але змогла надіти, виглядає так. Я його не придбала, залишила в магазині. Була сукня від H&M у такий геометричний принт. Має оздоблення у вигляді гудзиків, подовжена сорочка, ще їх називають. Приміряла на себе. Сіло мені не дуже сподобалось, гудзики я всі не застібала, тому має невеликий розріз попереду. Так виглядає на мені, і знайшла подібну фото з інтернету, щоб вам було зрозуміліше. Вона там з паском. Цю сукню я також взяла в примірочну, це розмір S, бренд Scotch and Soda в такому яскравому синьому кольорі. А, це навіть XS. Але я в нього влізла. Я це зробила, такі шифонові рукави. Незрозумілі для мене розрізи, як не вистачає гудзиків, але немає для них отворів. Сідає дуже непогано, така ж коштує 76 фунтів по знижці. Повна ціна майже 200. Взяла також в примірочну таку блузу. Мені вони Seven Sister бренд, розмір М. Мені вони подобаються, не знаю чому. Якось таке мережево мені подобається. І колір гарний. Хотіла приміряти спідницю від Calvin Klein, але вона у розмірі S, я в неї не втиснулась. Якість дуже гарна, мені сподобалась. Взяла також до примірки ці джинси від Zara. У мене є такі у світлому кольорі. Разом в поєднанні наче непогано виглядає.
Є бірочки всі. Це розмір 36S. Мені дуже подобається такий темний колір в джинсах. І знайшла фото на моделі, вони більш вільні, мене вони обтисли, більш виглядають як скіні, а не мом. Загалом вважаю непогане поєднання. Цю блузу я придбала і також ще покажу, як виглядають вони збоку, які мають кишені позаду. Наступна сукня, яку я приміряла, це Naked. Також має шифонові рукави, квітковий принт в чорному кольорі. Дуже гарне поєднання чорного та жовтого. На цьому буду завершувати. Жду ваші коментарі, підписки, вподобайки. Буду рада відповісти на ваші коментарі. Буду рада новим підпискам. Дивіться всі мої відео. Свій блог я розпочинала у іншій країні, у Литві. Дуже цікаві речі там мені траплялись. На цьому до побачення.